Пані та панове, радий вас вітати. Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні до вашої уваги японський кросовер, який завоював серця багатьох. Що ж це за тачка і в чому його особливість? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож в чому особливість саме цього Nissan Qashqai? Зараз я вам розкажу. Це у нас 10-й рік, двохлітровий дизельний двигун. І сама головна особливість – це повний привід. Автомобіль має 4 ведучих колеса. Це ви можете обрати за допомогою шайби перемикання типу приводу. Ви можете використовувати як тільки моноприводний автомобіль, тобто передні колеса, можете використовувати автоматичне блокування, тобто це коли колеса пробуксовують в автоматичному режимі, муфта блокується, і можете повністю заблокувати всі чотири колеса, і вони будуть крутитися постійно. Пробіг складає 259 тисяч кілометрів, машинка із Німеччини в такому баклажановому кольорі. На перший погляд могло показати, що він чорний, але ні, це баклажанчик. І так, давайте по комплектації трішки більш детальніше. Тут є також на що подивитися і про що розказати. Лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари. Мордочка виглядає симпатично. Далі ми бачимо, що у нас такі красиві легкосплави та гума Bridgestone Alenza. Це крута гума, я знаю по собі. Далі. Система безключового доступу по автомобілю. Нажали на кнопочку, машина закрилася. Нажали на кнопочку, машина відкрилася, ключ знаходиться у нас в кармані. Далі, повний електропакет, електрика по зеркалам. Сідаємо. Бачимо, також є складування зеркал. Звісно ж, автосвітло, автодощ, шкіряне мультифункціональне кермо, функція Speed Limit, контроль управління мультимедією із керма. Є у нас камера заднього огляду, також мультимедіа підтримує Bluetooth, MP3, AUX та USB, двозональна кліматична установка, шестиступенева механічна трансмісія. Ось ця сама пресловута шайба, про яку я вам розказував трішки раніше. Це у нас підігрівчики передніх сидінь, також є панорама. І великий плюс цього автомобіля – це те, що тут акустика від Bose. Давайте підрегулюємо під мене переднє сидіння, подивимося, скільки місця у нас позаду. І так, сідаємо сюди. Хоп. До спинки переднього сидіння 1, 2, 3. Ну, як завжди, 3,5 попугаї, нічого тут не міняється. До потолка, якщо от скільки відстані, це якщо не до скла, якщо до скла трішки, то от стільки. Ну, панорама завжди з'їдає трішки простору, тому майте це на увазі. Панорама, звісно ж, закривається у нас отакою електричною шторочкою. Стеля у нас чиста, немає ні плям, ні провісань, нічого такого. Тут центральний підлокітник із підстаканниками. Також прикольна фішка. Давайте перейдемо тепер до багажного відділення. Так, багажник. <clears throat> Відразу, коли підходимо до керми автомобіля, бачимо, що у нас є фаркопчик. Він з'ємний, якщо він вам не треба, можете просто зняти і все. Тут сама камера заднього огляду, про яку я говорив трішки раніше. Багажник стандартний, збережена заводська поличка. Також докуплена ось такий резиновий коврик. Це зробив минулий власник.
Тут у нас знаходиться запасне колесо, домкрат, крюки, балонний ключ та сабвуфер, знову ж таки, від компанії Bose. Звучить це все діло, я вам скажу, доволі таки приємно. Тож давайте закриємо кришку багажника і будемо рухатися далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося на стан лакофарбового покриття на нашому баклажановому кашкайчику. І так, починаємо традиційно вже з капота. 200 мікрон, 200 мікрон, 209 мікрон. Капот у нас фарбований, не більше ніж другий слой фарби. Крило 108, 108, 90, а, 86, вибачаюсь, рідна фарба. Дверка 108, 108, 81. Задня дверка 113, 91, 91. Також рідна фарба. Проєми 58, 58. Рідна фарба. Так. Задній проєм 59, 52. Це також рідна фарба. Заднє крило по водійській стороні 85, 99, 107. Рідна фарба. Ляда 94. Вибачте, не можу рівно притулити, бампер мішає. 82. Бачите, тут таке місце, що не долізеш рукою, щоб рівно поставити. 74. Нічого у нас тут не фарбовано. Тут є декілька таких вм'ятинок, які мають витягнутися ПДРом. Тут і тут. Ну, нічого в цьому критичного нема. Знову ж таки, ми, як завжди, показуємо все, як є. Приймати рішення вам. Ляда в рідній фарбі. 101, 101, 102. Рідна. 102, 102, 82. Також рідна. Передня. 107, 107, 82. Рідна фарба. Проєми. 60, 60. Рідна фарба. Так. Задній проєм. 71, 51. Також рідна фарба. І лишилося у нас дах 104, рідна фарба і переднє праве крило. 104, 83, 104. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашому Кашкаю є лише один косметичний підкрас – це капот. Як за правило, його фарбують від того, що автомобіль їздить по трасі, з'являються сколи від камінної крихти, і це перефарбовують, щоб просто виглядало ліпше. Зараз давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає така шкіряна папочка. Тут є сервісна книжка, в якій є зафіксований пробіг. І так, відразу відкриваємо перша сторінка. Тут ось вказаний VIN-код автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова.
І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Далі переходимо до самих сервісних записів. І так, тут у нас перший запис в 2011 році, пробіг 16 тисяч. Далі у нас іде 13 рік 51, а, вибачте, 12 рік 31 тисяча, 13 рік 51, 14 рік 72, 16 рік 94, 17 рік 121, 18 рік 152, 19 рік 176, 22 рік 217, 24 рік 242 тисячі 773 кілометри. Це останній зафіксований пробіг. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на цифрах 259 тисяч 587 кілометрів. Тобто не так багато у нас назад був зафіксований останній пробіг. Також автомобіль проходив контроль на антикорозійну обробку. Про це є відповідні записи в сервісної книжки. Небагато, але є. Тож, друзі, <clears throat> з сервісними документами ми закінчили. А тепер давайте перейдемо до підкапотного простору і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 2 літра. Двигун з маркуванням М9R. Потужність його складає 150 кінських сил та крутний момент 320 ньютонів на метр. Двигунчик у нас працює рівнесенько, без жодних нарікань, він сухенький, не підтікань, не запотівань, нічого такого нема. Загалом підкапотний простір у нас чистий, стоїть свіженький акумулятор, який встановили ще в Європі. Що у нас тут? Крила не крутилися, ні ліве, ні праве. Капот знімався, він у нас фарбований, про це ми говорили в рубриці «Огляд товщиноміром». Загалом робити вам тут нічого, ви коли купите автомобіль, потрібно буде поміняти мастила та фільтра, і далі можете спокійно експлуатувати його без ніяких питань. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний японський кросовер з повним приводом та з потужним двигуном об'ємом 2 літра. Класна комплектація та акустика Bose. Що ще потрібно для того, щоб насолоджуватися своєю машинкою? Друзі, адже я завжди вам говорю, купуйте автомобіль, який вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Лютий імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.